Доброго дня, вітаю вас у студії Еспресо.TV, двадцять шосте липня, субота, з вами я, Андрій Сусленко. Це гостьова студія. До мене завітав сьогодні художник Андрій Єрмоленко. Доброго дня.
Доброго дня.
А про вас пише інтернет як про людину, яка стала відома після Майдану. Хоча ви говорите про те, що це не зовсім так. Чим ви відомі? Надо роз-, треба розказати нашим глядачам. По-перше, ви придумали жлобарт в Україні свого часу.
Не я придумав, придумав Іван Семесюк, але я долучився до цього напрямку.
Так.
Це фактично було таких дв-, три, ну, там було біля десятку постулативних таких е, людей, художників, які це все вигадали і цим займалися, дослідженням жолобства. Це був Ваня Семесюк, він саме якраз придумав жолобарт, Олег Саман, Ніна Мурашкіна, Велізловський там також до нас долучався, Сергій Коляда. І ми в свій певний момент досліджували жлоба, українського жлоба, і цим займалися.
А потім на базі цього створювали нові образи, нові картини.
Картини, абсолютно. Ми досліджували і малювали жлобів. Реально це було.
Жлобарт закінчився?
Так.
Що тепер?
Відбулося дуже просто. Ми всі бачили, як він закінчився. Головний жлоб з України втік, забравши з собою дуже багато грошей, як це, ну, як це і личить жлобу. А українці лишилися і зараз сидять на бобах, але багато розуму у нас є, я думаю, і ми щось будемо робити. І це те ж саме до художників. Жлобів дослідили, жлобів треба вигнати, з ними розібратися і створювати нову державу, і створювати нових героїв.
Ви зараз сидите в футболці власного виробництва, це United...
Не власного, не зовсім власного.
Не... Ага, розкажіть.
Це спільний проект е, з конторою Чапаєв Стріт є така. Так, це мої принти, які я роблю, це серія велика принтів.
Глядачам ми зараз покажемо відео, яке вже буде на екрані, United Colors of Ukraine.
Ні, це не United Colors, <laughs> це Шевченкіада.
Це Шев... Ага, це Шевченкіада. Але, власне, це, це ваше виробництво.
Це інша футболка. Та оце от моє.
Це ваше виробництво. Крім того...
Оце United Color пішло.
Угу, угу. А розкажіть основна суть, яка United Colors?
Ми всі різні, у нас дуже багато міст, ми всі різні, але ми всі українці, в тому наша сила. Веселка не може бути монохромною. Веселка, сім кольорів, ми знаємо. А Україна також, вона різнобарвна. Неважливо, там різні є кольори, але якщо їх всіх зібрати, ми будемо реально різнобарвні, і це наша сила. Ми маємо представляти себе як Україну. У нас ніколи не було там такої строкатості англійської сірості. У нас ніколи не було такої американської, такої... У них є строкатість, але вона не, не, не дуже. У нас оце от наше. У нас реально українське бароко.
Ну, виглядає воно дуже-дуже красиво.
Це наше. Дякую.
Особливо логотипи міст. А ви брали, ви видумували логотипи чи брали офіційні логотипи та з них робили?
Не зовсім. Розумієте, наприклад, брати офіційний логотип міста, це Ну, наприклад, не лише ж ми міста брали, ми брали вон, Донбас.
Донбас, так, регіон.
Регіон Донбасу, це шахтарська казка. Тому що всі знають, що Донбас – це шахтарі. Ну, реально, це знають всі люди, і не треба того стидатися. Не будеш ти брати донецьку пальму Мерцалова і її робити. І плюс до всього мені воно не подобається. Те ж саме, якщо...
А ви, ви ж автор, правда?
Ну так, якщо ми будемо брати Дніпропетровськ, я взяв чайку українську, тому що це Дніпро, це чайка, і це, ну, по-перше, це красиво.
<laughs>
І це, ну, вільне місто, як показало оці останні події.
А одеський логотип — це ж логотип, здається, який Артемій Лебедєв придумав, відомий дизайнер.
Абсолютно ні.
Ні.
Ми, ні. Одеса у них на гербі є якір, але ми брали зовсім не той логотип, і я з Артемієм Лебедєвим нічого спільного не маю, і, ну, чесно, <laughs> так, я ні.
<laughs> Важливо було це сказати. У нас ще є можливість показати, показати нашим глядачам підбірку футболок, слайд-шоу з вашими футболками. Ми будемо дивитися і коментувати їх.
Добре.
Тому, будь ласка.
Ну, це от моя футболочка, це «Не за горами Карачас», це Шевченкіада, є серія, це моя футболка серія.
Зно...
Ну, це, оце от ви мої показуєте якраз.
Ви створили образ Шевченка супергероя в якомусь сенсі.
Шевченка, так. Так.
Чому ви вирішили, що саме цей, цього героя України потрібно так висвітлювати?
А тому що це не я вирішив направду. Якщо ми візьмемо історію, як взявся, де взявся Шевченко, це в момент, коли в Україні не було, вже закінчилася козач, козаччина, закінчилась гайдамаччина, не стало героїв в Україні. В той момент був поет Тарас Григорович Шевченко, який написав Кобзара, і цей вакуум український нарід заповнив Тарасом Шевченком. От і все.
Ну, ви ж, здається, не один, хто це робить.
Я не знаю, хто робить. Я, я, ви розумієте, я не дивлюся, хто ще робить. У мене, ну, на те немає часу. Я це зробив ще рік тому.
А Ukrainian Colors of United Colors – це зараз.
Оце зараз. Це робиться, це, це зараз робиться. Тому що зараз у нас з хлопцями, от з цими, якими ми це робимо, у нас стала нагальна потреба створювати і об'єднувати Україну. Це зараз дуже потрібно.
Ваша фраза «Наша країна тоне в несмаку і безкультурі».
Так, тонула.
Тонула, а зараз?
Зараз. Зараз я бачу, що відкривається дуже багато нових ініціатив, дуже багато креативу з'явилося, реально дуже багато. Якщо ми згадаємо взагалі Майдан, як починався, то перше це був креативний Майдан. Реально вийшли креативні люди, почали малювати якісь гасла, почали, це студенти, це таке буйство ідей, це, ну, фактично це була така арт-тусовка і студентська тусовка, і щось взагалі незрозуміле до побиття студентів. І я потім почав дивитися, фактично весь Майдан і вся революція, це була така, зіткнулися два світогляди. Один креативний світогляд, а другий Той, який тонув в лайні і жлоби. От вони, оце два, два світогляда зіткнулися, і вони один з одним почали воювати. Зараз до цього, на жаль, до цього часу в, на Сході відбувається та ж сама війна. Це двох світоглядів. Один більш прогресивний і патріотичний, а другий, на жаль, не патріотичний. На жаль, я не бачу патріотизму в тому, що люди там зривають прапор своєї держави і встановлюють туди прапор незрозумілої держави, чужої.
Якщо ви зробили з Кобзаря героя, з кого ви ще хочете зробити героїв?
Так. З Лесю Українку, з... з...
Тобто з історичних героїв.
Так. На...
А що робити з сучасними героями?
Вони також будуть. Вони також будуть.
Хто це?
Це студент, це лікар, це проста...
Військові АТО, наприклад.
Це, це військові АТО, це бізнесмен, який зараз збирає гроші. Я, направду, я зараз зіткнувся з однією простою штукою. Там не буде, сто відсотків там не буде можновладців. Це однозначно, тому що я зіткнувся в тому, що зараз люди збираються, на армію зібралися, відіслали туди бронежилети, за власний кошт ремонтують техніку. Потім за власний кошт люди, крім армії, вони ремонтують за власний кошт під'їзди в будинках. За власний кошт вони е, приходять в школу, класи ремонтують. І оце ось все за власний кошт. Що робить держава, не зрозуміло. Для мене до цього часу це такий фейк. Ми живемо в стані фейку. Коли буде держава виконувати свої, свої прямі обов'язки? Таке враження, що ми платимо податки, і це е, така темочка для, для утримання наших там можновладців. Як, знаєте, краще я буду податки платити і там свої гроші віддавати на дитбудинок, ніж на оцих от упирів.
Олександр Акименко, який був у нас перед вами, також розказував про ситуацію з людьми, які ремонтують під'їзди чужі, і от вони приходять до ЖЕКу, кажуть, слухайте, ми хочемо ваш під'їзд відремонтувати. Вони такі, а ви, напевно, від якогось депутату.
Так в тому то і річ, у нас все замикається на тому. У нас е, про народ і про людей згадують тільки тоді, коли треба попіаритися. От в тому то а от у художників такої проблеми немає. Ми не піаримося, у нас прийшло в голову, ми намалювали. І от якщо ми будемо говорити реально і зараз, всі художники, вони не сидять, склавши руки. Дуже багато людей там свої робо... крім своїх робіт, ще там малює для армії плакати і все інше. І це робиться безкоштовно, тому що це в цьому є потреба. В цьому є.
А як ви заробляєте?
Я працюю в журналі арт-директором і плюс до всього, ну, заробляю, що у мене є замовлення, але останній час дуже важко робити ці замовлення грошові, я, я вам чесно скажу. Тому що якщо вибирати між грошовими замовленнями і негрошовими, але от такі, які давлять тобі на совість, то вибираєш все рівно оці ось по совісті. Тому що, ну, дуже важко зараз, зараз заробляти гроші.
Важко. От просто, коли ти бачиш, що, що прочитав стрічку новин і бачиш, що там загинули хлопці, або там хтось попав під обстріл, як після того можна малювати? І щось таке, там, егегей. Ні, приходиться малювати. Ну, не, не те, що приходиться, це також, це, це зараз художників також ця от війна випробовує на, на яйця, скажімо так.
І, і це, це важливо, тому що якщо деморалізована країна, то саме культурна частина, культурний осередок має піднімати мораль.
Абсолютно. Піднімати, абсолютно, і пласти треба. В тому то і річ, от дуже багато е, кажуть, там проблема в тому, що відбувається, там, я чую це дуже часто, там відбувається там фестиваль, який там, Бандерштат, припустимо. Як в цей час можна проводити Бандерштат? А треба його проводити. Треба об'єднувати людей. Треба об'єднувати людей е, біля, ну, навколо патріотизму. Якщо ця акція буде об'єднувати людей, її треба проводити однозначно. Нам треба це робити. Зараз конче необхідно показати, що українці як ніколи монолітні. Показати всім. Бо ми, ми всі знаємо, хто у нас ворог, в кінці кінців.
Безумовно. Ну, ми стараємось показувати, що ми монолітні.
Ми стараємося, але ми не показуємо. Ми лише стараємося.
В чому, а в чому, в чому відмінність від тому, що ми стараємося, і де, де затичка оця? Чому ми не показуємо, на вашу думку?
Дивіться, я з цим зіткнувся дуже легко. Мені от дуже, знаєте, є ватники, а зараз вже з'явилися вишиватники.
Вишиванка. <laughs>
<laughs> От вони також вже з'явилися, тому що вон, їх цікавить, цікавить не е, сенс, а їх цікавить оця обгортка, як воно буде показано.
Це як Льовочкін у вишиванці.
В вишиванці, абсолютно. Всередині лишилися.
Тобто справжній вишиватник?
Так, це оце, оце от справжнє, або ні, ще є там людина, яка розказує, що обов'язково наша армія має ходити з, з шаблями і в шароварах. Це також є такі люди, які розказують, які говорять, що ну, це нереально цього. Це, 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 це можливо, це красиво мож, могло бути, але це бред. Є такі люди. І, а от намагаємося і бути, розумієте, зараз не треба вестися на всякі історії про на якій мові ти розмовляєш, на російській чи на українській. Зараз не, не в цьому сенс. Уже, як показав Майдан, ми стояли там і п'ятдесят на п'ятдесят було. Одні говорили е, українською мовою, інші говорили російською, один одного, один одного розуміли прекрасно.
Це нічого не змінювало. Андрій, у нас залишається приблизно хвилина, і ми дуже любимо просити наших гостей дати своє побажання в камеру. Я знаю, що у вас є що сказати.
А можна не, не зовсім навіть всім скажу, я скажу більше тим хлопцям, які зараз там воюють, щоб вони поверталися додому живими неушкодженими, бо їх тут чекають, всі чекають. І, а ті, які зараз тут і переживають за тих хлопців, терпіння жінкам їхнім, терпіння їхнім дітям також віри в тих хлопців, які там воюють.
Андрій Єрмоленко, художник у нас в гостях. Я думаю, що можна записати ваше побажання та просто передавати туди. Подякуємо за зустріч. Ми з вами, шановні глядачі, побачимось вже завтра на новинах. Ну а поки що не перемикайтеся, залишайтеся з нашим телеканалом. Це Еспресо.